Дизельний на височезних проставках, вже справжній позашляховик 2008 року з 1,4 дизельним потужним двигуном на механіці з мінімальним пробігом 190 тисяч Ford Fusion з'явився в продажу в твоєму авто. Притонований, з рейлінгами, на зимовій гумі, оригінальних 16 легкосплавах та протитуманними фарами. Ну, красень. І давайте глянемо, що всередині, покажу вам. Склопідйомники є, салон в чохлах в гарному стані. Круїз-контроль, надійна механіка, кондиціонер та штатне медіа з навігацією і блютузом. Так, одразу відкриваю багажник. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, доставити. Великий багажник на 450 літрів та з поличкою. За більш детальну інформацію звертайтесь за номером телефону. Це височезний дизельний Ford Fusion, і це твоє авто.